Так.
Я допомагаю IT-спеціалістам і багато тим, хто знаходиться зараз в еміграції, знаходити внутрішній спокій через комунікації, ведення переговорів і самоусвідомлення, розуміння себе.
Так.
Коли я слухаю твої пісні вже майже 13 років, у мене є відчуття по двом твоїм альбомам.
Що? По яким?
Як ти думаєш, що ти пройшов дуже великі власні трансформації і просто дуже сильно там фонить тема усвідомлень, саморозвитку, саморозумінню?
<laughs> Не знаю. Я не знаю, у мене такий альбом «Інгредієнт».
Да. Я просто відчуваю, наскільки це, знаєш, от два альбоми «Інгредієнт» і «Монархія».
Ну, «Монархія», да, серйозний альбом.
Можливо, в мене таке відчуття, я поділюсь своїм, можна? Щоб дати тобі трошки контексту, <laughs> ти не проти?
Можна. Давай.
А в мене відчуття, що інгредієнт – це коли людина розуміє, що проживає свої дитячі питання, це м'яч, це інгредієнт, коли ти розумієш, що неавтентичність про свою автентичність і хочеш вилізти з тої кастрюлі.
Да, хочеш вийти з системи?
Да, вийти з системи, смикаєш систему кореневу.
Дуже важливо вийти з системи.
Можеш розказати,
Як вийти з системи? <laughs>
як це зрозуміти, як до цього дійти? Я думаю, що це буде цінно, знаєш, почути, зрозуміти від тебе. Можливо, хтось почує і зрозуміє, що він не один такий. Що йому вже час вийти, але він не розуміє, що з ним відбувається.
Ну, це важко. Людині важко виходити із зони комфорту. Ти маєш дуже швидко приймати рішення, прям, ну, серйозно, безповоротно. І обрати себе, обрати ту ситуацію, коли все залежить тільки від тебе і більше не від кого.
Всі твої шишки і палки в колесах стануть тобі в радість, <laughs> тому що злість, як неприйняття реальності, рухає тебе вперед.
Угу.
І з цього моменту ти більше не порівнюєш себе ні з ким і відповідаєш тільки за себе. І порівнюєш ти себе з собою вчорашнім. Кожного дня має бути адреналін, кожного дня має бути поштовх вперед. І з'являється система. Система – це як люди в спортзалі. Вони тренуються не задля результату зараз, а і навіть не для результату потім. Вони тренуються, тому що це система,
Систему виходу ти маєш на увазі? Чи що ти маєш на увазі?
це є дисципліна. Коли якісь дії, які направлені на твою самоствердження, встановлення, там, не знаю, як направлені на це, мають бути систематичними. Немає там, ну, такого не получається, щоб цього не було там зневіри якоїсь. Все починається зі спорту, наприклад. Спорт, він не виховує характер, спорт виявляє характер. Тому дисципліна в спорті може тобі систематизувати твій власний графік. Ти маєш ввести в звичку якісь невеличкі кроки, які через там, рік-два будуть давати тобі свої дивіденди. Але якщо, ну, ти дійсно цього прагнеш. Як казала моя мама, якщо хочеш, значить можеш, інакше не буває. Тому виход з системи – це ось, ну, типа, досить працювати на дядю, досить годувати себе ілюзіями, досить надіятись на якусь примарну стабільність. Твоя стабільність – це твій фах, твоя освіта. Твоя стабільність – це твій власний розвиток. Ти маєш бути цінним фахівцем в якійсь сфері діяльності, в якій ти хочеш бути.
Угу.
Тому ти маєш бути кращим серед,
В своїй галузі маєш на увазі?
ну, так. Суть полягає в тому, щоб тебе неможливо було переконати, що ти, ну, тим, чим ти займаєшся, нікому не потрібно. Тобто, <laughs> тому для цього треба система, для цього треба ось така самовпевненість.
От.
Люди мають бачити, що ти є конкретно щось, хтось. Тобто, умовно кажучи, якщо б за цю номінацію давали статуетку, то люди б бачили, що у цієї людини має бути така статуетка на полиці. Там ріелтор року. Ріелтор року. <laughs> Знаєш, не знаю. Як співак року там і ще щось. Тобто, до цього треба ставитись не як для професії, мова не про гроші. Ні в якому разі. Якщо ти будеш грати в короткі гроші, то це не воно. Тут мова про ігру вдовгу.
Угу.
І гроші – це еквівалент успіху, тому цінність буде не в грошах. Якщо
Це то, що ти говориш.
ти будеш відчувати несправедливість світу, чому тобі мало платять там, чи ще щось, майже зробити для себе цю покрокову формулу, як я колись, виходячи з системи, я приблизно розумів, якої б суми мені вистачало на місяць, там, наприклад.
Угу.
І я собі усвідомлював, що я згоден навіть на такі маленькі цифри, але
Займатися тим, хто я є.
не знаходячись в системі і робити те, що я хочу.
Ага.
Ніхто одразу зірок там з неба не хапав. Завжди знайдуться однодумці, завжди знайдуться люди, як приклад, І якщо в даному моєму випадку ми говоримо про творчість, і якщо звертаюся до цих людей, ми говоримо про творчість, то вони відчувають, що, ну, відчувають це, що ми говоримо про творчість. Що ми тут, да, що ми не про, тобто розмова не про гроші.
Це ти про своє, ти говориш зараз про своє оточення, да? Щоб підтримати.
Тобто мені можуть там питати, як, знаєш, там кажуть, а є якась бізнесова схема в тебе, там ще щось. Я кажу, вибачте, моя творчість не про гроші.
Угу. Ти знаєш, от зараз, я зараз 20 років в ІТ, але зараз я пішов робити те, що ти кажеш. Да? Вийти, займатися коучингом, допомагати людям працювати з собою, да? Виходити на нові рівні. І я зараз працюю, як і багато українців тут, на заводі. Я спілкуюся з тими, хто тут працює, і люди абсолютно не на своїй роботі, не на своєму місці, втративши попередні статуси і регалії. Знаєш, коли ти ніхто, з однієї сторони це підбиває під ноги, з іншої сторони, до чого я прийшов, то це дає свободу бути будь-ким і обирати себе, ким ти хочеш бути.
Ну, треба все одно вживатись в соціум. Тому він такий соціум є, нікуди не дінешся.
І я б хотів тебе запитати, коли ти працював в Криворіжсталь, Запоріжсталь, вибач, а ти паралельно, я пам'ятаю, записав альбом, да, «Бувай, малий», ну, наскільки я пам'ятаю, і ти суміщав це, да?
Запоріжсталь. Я паралельно займався самодіяльністю на комбінаті, тому я використовував всі свої, не знаю, там, навички, все, чим я захоплююсь, все це було на заводі.
Да. От.
І давало мені можливість і займатися музикою, і робити колективи на заводі, і займатися спортом, і грати за завод.
Угу.
І, тобто ти вживаєшся повністю в соціум.
А в тебе було на тому етапі таке, типа, коли вихід, да? Тобто, я так розумію, ти відбулася якась точка моменту, коли ти точно зрозумів, я про музику. Було в тебе це? Чи...
Ну, ця точка була одразу, що я про музику, і я вже просто фізично не міг совміщати.
Угу.
Ну і з іншого боку, я теж поступив чесно, бо це треба було робити. Бо інакше мене, ще раз так, не зрозуміють люди Не зрозуміли би люди мого зараз кола. Тобто ти хочеш займатися музикою, і ти продовжиш працювати на заводі.
Ага.
А по-друге, ті люди на заводі, перед ними мені так само, типу, ну,
Вони тебе підтримували, ти відчував.
так, типа, нафіга на комбінаті людина, яка замість того, щоб там хворіти виробництвом, ходить, пише пісні.
Круто. Ти знаєш, це...
І я знаю, що на мою посаду там є молодий талановитий хлопець.
Ага.
І я просто, я піду, в нього буде кар'єрний рост, і він буде, ну, він цього хотів, він цього прагне, він там талановитий інженер. І мені легше залишити йому посаду і плюс десь там в Києві, я знаю, я приїду, і люди, які дали мені надію, і люди, які в мене повірили, скажуть: о, нарешті, вітаємо в шоу-бізнесі. Ну, як перший раз мене попереджав Сашко Положинський, він завжди мені казав: ти добре подумай, бо ти інженер високої кваліфікації, в тебе висока зарплатня, в такої зарплатні мало в кого є в країні. І тобі це, ну...
Це те, що ти кажеш, не про гроші.
Ні, так це він казав. А тут шоу-бізнес, тут тобі доведеться відповідати самому. Тут це так само будуть твої гроші, ти так само будеш їх вкладати, втрачати. Це така ж сама математика. Але тут вже немає стабільності. І тут, ну, він просто попереджав, що ти, типу, ти маєш наважитися і просто, ну, і зробити це. І я просто наважився і зробив це.
Знаєш, ти дуже класну історію розказав, то, що я чую про цю підтримку, коли в тебе була людина, да?
Ну, треба від...
Тобто людина або люди, які говорили, і, знаєш, як підштовхували, не хейтили, там, не зупиняли, а на кого можна опертись.
Ти... Ні, так ти завжди знайдеш однодумців. Якщо вони бачать, що в тебе, ну, нормальні наміри,
Якщо ти про це, да.
адекватні абсолютно, ти відповідаєш тим вимогам, які ти до себе там ставиш. Тобто є там люди, там, які я там хочу співати, ну, дивишся і думаєш, не надо. <laughs> <laughs> Не руйнуй собі. Ну, по-різному буває.
А можемо трохи про монархію?
Ну, можемо трохи про монархію.
Це про внутрішню монархію.
Ну, це про те, що кожен чоловік там сам собі король.
Угу.
В нього
У нього своя всередині свита.
ні, все навколо.
Ні, ти...
Він сам собі розподіляє ролі, в нього всі навколо це є світа його, це його королівство.
Угу.
І, як зазвичай, коли кажуть, корона падає, вона починає стискати шию.
Шию.
<laughs>
У мене, знаєш, коли я слухаю монархію, у мене таке відчуття, що це саме цей процес провалу, турбулентності, то, що Холіс називав перевал всередині шляху, да, коли ти от саме в цей переход на новий етап, становління нового себе, складання себе по частинкам і як трансформація особистості. І тому що там такі, ну прям там жесть. Я не знаю, як для тебе, може це в мене зараз моя історія. Ну, по-любому моя історія фонить, да. Про Офелію, про ці всі ігри в підсвідомості, про межа. Про межа, здається, це з Інфідієнта. А про стіни це...
Межа це вообще вона... Межа це, от якраз межа це присвята Вірі Лоттер Шевченко, це італійська піаністка.
Угу.
Вона мала небережність приїхати в 37-му році в Петербург на гастролі. І 37-й рік для неї став фатальним, закінчився він ссилкою. Ніхто тоді не... Всіх вважали шпіонами і зрадниками. І оскільки Віра Августовна була офіційним представником Стенвей, вона була дуже крута піаністка. Тобто вона відродилась після ГУЛАГу, незважаючи навіть на те, що там є лейтенант Алтухов, він зламав їй всі пальці, він знав, що вона піаністка. ЗК на нарах вирізали їй клавіатуру фортепіано, щоб вона тренувала пальці, не забувала. І вже коли по закінченню свого терміну вона все ж таки вийшла в Новосибірську, вона відродилась, вона знову була викладачем в музичному училищі. Вона подружилась з головним редактором, здається, «Правди».
Це єдина жінка, яка могла дозволити собі ходити в шубі по Новосибірську. Тому що вори, ну, вони чітко знали, жінка в шубі – це Віра Августовна. Бо з інших всіх знімали.
Мгм.
<laughs> Її, і вона була неприкасаємою.
Чи все?
І <clears throat> навіть після цього всього, десь граючи в... <laughs> Вона так стібалась з усіх цих з всієї радянщини, з усіх показових концертів. В неї там був один випадок, коли вона вділа відро на голову. І дуже сильно критикувала твори радянських композиторів і як вони виконуються. Тому в альбомі я піаніста попросив грати небрежно, щоб підкреслити, як Віра Августовна поламаними пальцями, в неї була така груба гра, але вона все ж таки зробила це з доволі серйозною швидкістю і динамікою.
Угу.
Тому це було, може, грязно, але це такий стиль Віри Августовни. Тому це теж така трансформація, як відродитися, не зламатись. Вона так само, вийшовши з колонії, прийшла в музучилище і просто першим ділом, що вона попросила, зіграти на фортепіано. Тобто, коли їй відчинили двері, директор училища, вона казала, що я готова була закрити двері. Я думала, що це якась, ну, попрошайка прийшла. Ну, думаю, не дай Бог, зараз попросить хліба чи води, я закрию двері і виганю. А жінка попросила зіграти на фано, і мені, каже, стало цікаво, як людина приходить з проханням зіграти на фано. Вона просила, дайте, будь ласка, мені зіграти на фано. І з цього почалася історія, коли вони почули, як вона грає. Посади не було, але вони взяли її як художницю, ну, просто малювати плакати там через трафарет, якісь оголошення. Тобто люди, які все це почули, вони дали їй шанс, вони її взяли до себе, вони знайшли їй посаду, вони знайшли їй подальшу кар'єрну історію. Тобто, тому людина, якщо вона дійсно чиста в своїх намірах, і ці наміри, ну, абсолютно понятні всім навколо, то знайдуться і однодумці, і ті, хто допоможе.
Уїжджаємо ми. От тобі людина, от ти кажеш, людина в ссылці.
А я?
Офіційне обличчя компанії Steinway. Це самі круті роялі в світі.
Оце.
І вона, це не те, що ти там кажеш, є люди, які переїхали, і це людина, яка пройшла ГУЛАГ і з знаменитої французької піаністки, вона, точніше навіть швейцарської, бо Steinway це. Як жартувала Віра Августовна, звук рояля Steinway залежить від якості трави,
Від якості,
яку їдять вівці.
з якої роблять струни там чи що там, да?
Тому з шерсті цих овець роблять ці молоточки фетр на рояль.
А, ага.
Тому вона знайшла себе навіть у Новосибірську. Своє місце, своє призначення.
А можеш розказати, які в тебе інструменти?
У мене?
Чекай, <laughs> інструменти приводити себе в стан спокою. Що ти робиш? Ти хвилюєшся перед концертом, перед виходом?
Ніколи.
Не, never.
Це моя робота. Ну, умовно кажучи. Не то, що робота, я взагалі хотів це робити.
Угу.
Я до цього йшов. Це мені теж кажуть, ти хвилюєшся? Я говорю, ну, уяви собі токар, який хвилюється перед тим, як включає станок.
Угу.
Ти виходиш на сцену щось донести людям. Якщо ти хвилюєшся, ти не впевнений. Коротше, як людям повірити в твою таку віру?
Якщо ти сам хвилюєшся, сумніваєшся про це.
Ну так, так. Ну, ти не понятно, що ти не маєш бути самоуверенним ідіотом, але зерно раціональне і в якихось... Ти можеш бути обережним в висловлюваннях, але свою думку так обережно проводити до неї мост, виставляючи її на суд суспільства через пісню, через вірші, через...
Угу. Ну, ти сам.
Мало хто з поетів вкладав в пісню не один, і не два, а навіть і три сенси. Я теж не люблю, коли в пісню вкладається один сенс. Я завжди люблю, коли в пісні існує хоча б два.
Ну, моїм відчуттям, ну, я тобі, знаєш, я не хочу зараз там <laughs> якось, коротше, а то, що я чую, то там такий концентрат, ну, просто Просто можна, от ми зараз, якби ми з тобою сіли, взяли ці хоча б два альбоми і по строчки розбирали, ми б з тобою, я не знаю, може пару тижнів би сіли, да? Та ж крізь стіни, крізь тіло, або всі мої шрами, оконні рами. Це ж про те, як ти дивишся, да?
Ну,
Про те, що ти через свої травми, через свої шрами ти не можеш побачити свою справжню душу, тому що вона десь там прихована. Для мене це так. Да? І, ну, я шукаю дуже глибокі сенси в цьому.
правильно.
<laughs> Продовжу шукати. Да.
Все.
Як ти себе...
Що?
Ти казав, останнє питання можна?
А.
Ти казав багато про спорт, да? Про дисципліну, про спорт.
Да, спорт мене налаштовує.
Є в тебе ще якісь інструменти
Ну, тільки спорт. От прям спорт, тільки спорт.
заспокоєння? Спорт, да?
Ранкові кроси, якісь там командні види спорту, волейбол.
Угу.
Можна зірватись, покричати, не знаю.
Тобто крізь стіни, крізь тіло ти все проживаєш, да?
От спорт прям отлично.
Да, супер. Я
Особливо кроси. Це коли ти сам з собою наодинці, ти так довго біжиш і ти довго сам з собою ведеш бесіду. І
приводиш себе в центр.
щось таке. Саме фізична активність. Вона... Але якщо це ще й режим, то це взагалі, ну, типу, огонь. Ти можеш собі в цей потім режим додавати, що хочеш. Ти собі кажеш, після пробіжки, поки я там, не знаю, сохну, чи поки я щось там роблю, там 10 хвилин цих. Я так раніше робив, там, після кросу 10 хвилин англійський. Все. Я його вчу. Запам'ятовую я його, не запам'ятовую, пофігу мені.
Угу.
І 10 хвилин я сижу, ну, щось там вчу. І просто воно там, от кожен день 10 хвилин, воно там щось в тебе заходить, ото заходить, ти просто не даєш мозку
Улетіть кудись, та, туди, куди не.
ну, мозку зараз ці соцмережі, зараз все це дурь, особливо, коротше, вона, мозку треба такий стрес, тому воно. Уже треба.